Доброго дня, шанувальники мого каналу. З Новим роком, з новим 2023 роком. Хай цей рік нам принесе перемогу швидку. Всім здоров'я бажаю, ну, звичайно, миру. Миру, миру, ще раз миру. Хочу вам показати руколу, яка перенесла морози. У нас було і 10 морозу, і 12 деякі дні були морозу. Ось дивіться, рукола перенесла який мороз. Листочки які гарні, зелені, можна нарвати на салат. Рукола не боїться морозу. Он тут сніг був, але деякі кусти, деякі були без снігу, але все одно вони перенесли мороз. Ось бачите, які листочки. Сьогодні 2 січня і вон яка гарна у нас рукола. Шпинат також не боїться морозу. Ось осінній шпинат, які гарні кусти. Також можна буде нарвати на салат. Ось така зелень в січні місяці на городі. Тож бажаю всім знов здоров'я, миру, слава Україні! Все буде Україна! Все у нас буде добре. Дякую за перегляди.